Да. Не знаю, как это сделать. Вот карта иллюзий, семерка кубков, солнце, десятка пентаклей и император. Типа склонить к переговорам, да? Но опять-таки, все, что делается сейчас, это целенаправленная специальная манипуляция против Владимира Зеленского. Я говорю еще раз, специально. Вот дьявол и император, и башня. И карта девятка мечей. Очень аккуратно. Вот, видите, карта императора, это всегда Зеленского. Очень аккуратно нужно быть. Очень аккуратно. Сейчас вот период времени. И по обстрелам тоже. Карта башни. Реально ли это? Ну да, окей. А в НАТО нас примут после этих новостей? Ну, такое. Десятка... А чё так тяжело? Десятка жезлов. В чем заключается тяжесть? Ну да. Они не хотят нас брать, потому что у нас военное положение, у нас война. Да, вот понятно. Дьявол, четверка кубков. Не хотят они с военным положением брать нас в НАТО. И смотрите, что еще касательно Владимира Александровича. Когда-то, помните, я предсказала, что он поедет то ли на юг Украины, его там обстреляют, но все будет нормально. Он поехал, там обстреляли кортеж, все было нормально. Сейчас любая его дорога, по-моему, Запорожская или Донецкая там падала, я уже не помню. Вот дорогу, которую выбирают они, они должны поменять. То есть, образно говоря, там же какой-то план, да, создается, как-то выбирают по карте, как ехать правильно, чтобы не было каких-то ситуаций курьезных. Вот то, что они выберут, то, что вы выберете, я думаю, что все, ну, все, понятно, что меня много кто смотрит. Поменяйте дорогу на другую. Будет обстрел снова, будет такая ситуация повторения. Пока по датам не знаю, не смотрела, но показывала четко. И что еще шло по информации, когда стояли возле, вот урядовый квартал, что по информации шло? Падала девятка, я спросила опасности для Владимира Александровича, падала девятка кубков, торжество, день рождения, он водолей такой же, как я, да, у него в январе, не знаю, Новый год, торжество, праздник, какой-то праздник, подарок, что пошло по картинке. Помните, как помощнику Залужного подарили какую-то фигню, она взорвалась в подарке? Очень аккуратно. Подарки принимать очень аккуратно нужно. Но раз карты уже показываю, значит, это зимнее торжество, зимний праздник какой-то, день рождения, Новый год, то аккуратно. И по обстрелам, да? Но, я же говорю, Путин пытается склонить к переговорам. Он пытается давить сейчас на всех и на вся, размахивая своим орешником перед лицом всего мира. Поэтому Деду пожелаем наконец-то уже на покой уйти. Скорее бы. Ну, тут больше показывает, знаете, что опять-таки Трамп больше поспособствует двойка кубков. Это разговоры, переговоры, договоренности. То есть я думаю, что он будет, скорее всего, всех сажать за круглый стол. Туз кубков, да, десятка мечей. Но опять-таки я считаю, что у него какие-то радикальные методы будут. Прям туз кубков с десяткой мечей. То есть он не будет заискивать. Радикальные методы. Какие-то рычаги давления на Россию у него есть. Башня ужасная. Башня прям вообще ужас. Хаос прям разъеб. Взорвался от злости дедуля. Вони завжди. Тут карта башні падає, вежі. Вони завжди під прицілом. Влучання можуть бути. Провокации могут быть. Карта шута падает. Провокации сразу. Даже не попадание, а именно провокации. Видишь, карта шута. Да, голову морочить нам будут, видишь? Девятка жезлов падает. Опять с температурой вот эти перепады, все опять начнется, опять по-новому. То есть ничего, ну как бы ничего такого сверхъестественного, опять то же самое все. Вот эта карта собственности, восьмерка мечей. Я сейчас про Запорожскую думаю, в частности, да, то есть они никуда не выходят, там сидят, какую-то суету наводят и так далее.
Мгм.
А касательно пленных на этой станции, то есть то, что мне показывали когда-то. Я все равно считаю, что будет какая-то ситуация, связана с пленными на станции. Вот я тебе говорю, тут тройка кубков и дьявол падает. Це тортури, я кажу зразу. Щось буде з пленными. Просто мы тогда, когда давали предсказания, мы же не знаем по дате. Нам же не показывали, да, дату, что там как.
Мгм.
Просто некоторые предсказания сбываются быстро, такие как про Трампа, про эти области, да, Херсонскую, Запорожскую, а это подольше. Но никуда не делось оно еще, вот оно. Они что придумывают насчет пленных? Ну, конечно же, карта смерти рядом падает, вот, естественно. Что они придумать могут действительно? Как, что это я? Нет. Нет. Четверка мечей сразу. Недостаточно. Вот восьмерка пентаклей. Недостаточно. Я понимаю, что у нас есть там свои дроны, свои ракеты, которые полетят в конечном итоге на Москву. Ровно.
Мгм.
Ну вот. Но я думаю, что нет. И карты показывают, что нет.
Так.
Помощь нужна все равно. Ее мало, помощи тоже мало.
Мгм.
Ну, дивись, я завжди, коли карти питаю про перемогу, тобто карти не розуміють, що таке перемога. Тобто вони Ну, люди, моя аудиторія, вона знає, я ніколи не казала про перемогу, як про таковую, да? Тобто я завжди казала, що закінчення 100% воно буде. Я не буду зараз брехати там про дати і так далі, поки я не побачу цю дату там десь в видіннях своїх, ну я не люблю такого. Я люблю по факту. Да, я побачила, я сказала, все. Типу, я не Арестович, я не буду оце ходити там через тиждень, через два. Таке ні. Це не для мене, все не про мене. Краще сказати, що я поки не бачу, ніж я буду казати, що, знаєш, ту інформацію, яка не збудеться просто. Ось. Тому, ну, для мене особисто, я вже казала, про перемогу, в принципі, не йдеться, того, що коли я пресікаю, ну, коли я проходжу ворота там, де кладовище, да, я бачу оці ряди всі, і воно там ще додається, додається, додається.
Мгм.
Тобто для мене перемога не зовсім актуальна. Да, коли я розглядаю кожного дня, мені кидають фотографії, оці ось дружини, кидають матеря і так далі. Я сижу отак, от дивлюся на кістки, думаю, це він чи не він. Да? Тобто сижу і, ну, для мене це вже не перемога. Тобто я не знаю, що таке перемога для них, ну, для мене це взагалі інше вже. Щодо заморозки і закінчення війни, дивись, знову ж таки, у мене питання. Карти можуть сприймати заморозку закінченням війни.
Мгм.
Розумієш? Але, знову ж таки, територія Харкова, наприклад, чи будуть вони сприймати цю заморозку як закінчення війни? Того, що вони завжди будуть жити на паніці. Від того, що зараз, типу, у нас там, ну, образно кажучи, заморозка, а Росія захотіла, через день пішла знову. Що робити?
Мгм.
Тому давай так, добре, на сьогоднішній день все ж таки більш вирогідний сценарій – це заморозка або це перемога. Ну, ти ж розумієш, яка буде перемога. Росія напише, що СВО закінчено, типу всі цілі поставлені, виконані і так далі. Україна напише, що ми перемогли, звісно, да? Але тут інше питання. Я скільки вже дивилася по картах, мені падає завжди, що світу невигідно, щоб Україна перемогла. Тобто там чітко падає ця карта миру, того, що війна – це все бабло. Це все бабло, вони всі, ти ж розумієш це сам, да? Тому не дають вони нам цю перемогу, розумієш? Але знову ж таки, буде дуже образливо, прям буде неприємно і буде дуже жорстко, якщо цю перемогу ми не здобудемо, того що, знову ж таки, заходячи на кладовище, оці хлопці, які там лежать, в яких забрали майбутнє і життя, вони хотіли перемоги. Тобто ця перемога має бути для них навіть, да? Дуже багато питань, мало відповідей. Давай подивимося на сьогоднішній день, все ж таки найбільш актуальне що? Заморозка, перемога чи що взагалі? Що карти покажуть на сьогоднішній день найбільш актуальне, що буде?
Ну, знову ж таки, бачиш, щодо перемоги, тут карта шута, карта дурня. Тобто всі будуть викручувати так, щоб нам не дати цю перемогу, щоб нас.
Мгм.
Ну, ти розумієш, це про світ. Тут навіть не про Україну зараз, не, тут тупо про світ, про всіх партнерів, які нам допомагали, які давали, да, там допомогу якусь і так далі. Ця карта шута вже падає не перший раз, коли ми дивимося саме про закінчення війни. Максимально уже будут выкручивать так прям, что чуть ли не там Америка-то выиграла, потому что нам давали оружие вот по девятке кубков, чуть ли не там вообще, ну ты понимаешь, тут опять-таки вот намек на помощь идет. То есть все захотят выиграть в этой войне, по сути. То есть все будут хотеть, то есть никто не хочет участие в войне принимать, типа, да, когда нам давать разрешение бить дальнобойными ракетами по России, зато все в конце захотят вот перемоги для себя, понимаешь, написать где-то у себя в книжках, вот, да, в школьной программе, что вот они вот участвовали, они вот перемогли, понимаешь? Больше карты все-таки склоняются к заморозке. Карта повешенного, вот. То есть это не окончание, не начало, это вот что-то вот такое вот как-то вот посередине зависло и все.
Мгм.
Вот оно.
А
Просто я понимаю, смотри, с одной стороны, да, вот люди, я просто с людьми общалась, мне люди говорят, с одной стороны, так даже хорошо было бы, почему? Потому что отдохнут солдаты, потому что там, да, как-то вот немножко Но опять-таки мы же не можем верить России, понимаешь? Где вот подтверждение того, что заморозка там будет какая-то, и Россия не в наступление не пойдет? То есть я в это особо не верю, честно. С другой стороны, да, с другой стороны, заморозка, ну извините, это как на пол шишечки, понимаешь, то же самое.
Мені здається, ніхто не вірить. Мгм.
Ну вот что, вот заморозка, и что дальше?
Мгм.
Ну, у нас люди молодцы, пытаются. Рыцарь Пентакли, умеренность, да, подстраиваются, видишь, под ситуацию, вот не под систему. Мы против системы как раз-таки идем всегда, наш народ. Под ситуацию, рыцарь Пентакли, умеренность. Но опять-таки мы ж смотрим общий вопрос сейчас. Мы же не можем все слои населения посмотреть. У нас же есть бедные люди еще. Не средний класс, а бедный. Жаль, что такое разделение есть. Ну да. Спрашиваю про людей бедных, понятно. Они не, ну да, они не вытягивают. Четверка мечей, девятка пентаклей здесь. Ну, что мне сказать? Не знаю, как на такие вопросы отвечать. Все и так понятно.
Ситуація складна.
Ситуация как обычно. Ничего нового. Тех, у кого не было денег, их не будет. Тех, у кого были, они будут. Вот и все.
Я сомневаюсь, что вернут территории оккупированные. Я сейчас говорю конкретно про Луганскую и Донецкую.
Мгм.
Я знаю, что сейчас много обсуждений идет. Ну, мне показывали. Смотри, мы очень много сделали, ми дуже багато зробили помилок, коли ми на кожному кроці кричали про деокупацію, про контрнаступ минулого року. Дуже багато. Це була помилка, коли на кожному кроці кричали про цей контрнаступ. І Америка нам справді зіпсувала деякі плани по контрнаступу, коли був Залужний.
Мгм.
Тобто це вина не наша, це вина. Ну, я розумію, що якщо б нам палки в колеса не вставляли, да, то контрнаступ був би так, як він мав бути, того що на той період часу дуже багато йшло видінь. Там деякі видіння вже позбувалися. Щодо коси там було одне, потім те, тобто, да, першочергово мав бути деокупований південь. Це прям як факт, я кажу. Ось, потім після цього якесь передбачення, всі почали про це говорити вже відкрито, да? І дивися, на сьогоднішній день зараз про контрнаступ всі говорять, это тайно все происходит, да, про контрнаступление идет речь. Знову ж таки, це південь.
Мгм.
Але я вже просто говорила на своєму каналі багато де, що мені давали видіння про те, що буде ситуація, коли Росія буде пропонувати нам вийти з Запорізької області повністю, якщо вони вийдуть з Херсонської. Тобто в нас буде баш на баш. Потім після цього видіння з'явилися новини якраз таки про Херсонську, Запорізьку область, що типу, якщо перемовини, ось треба буде виходити звідти. Це як підтвердження просто видіння. Новини з'явилися буквально там через декілька днів. Але я пам'ятаю, що там ще було, там чітко показували, щось буде з Кримом, там не про обстріли. Я навіть не захотіла дивитися, не хочу там нікому плани ніякі зривати. Просто я можу Росію поздоровити з тим, що я думаю, все одно, що будуть ще... Курська область, вона буде розширюватися. Вони не деокупують її, так, як вони хочуть. Буде ще в центральній Росії проблема якась щодо наступів і так далі, тероризму, теракту. І дивись, щодо Луганської і Донецької, знову ж таки кажу, я не бачу того, що її повернуть зараз додому. Ну, вибачте, як є.
Мгм.
Воно залишиться поки так. Тому, в принципі, ми можемо вважати заморозкою це, того, що закінчення буде тільки тоді, коли воно повернеться все додому, розумієш? Але воно поки не повернеться додому. Тобто це от чого карти показують повішений. Того, що нема можливості повністю все деокупувати. Але давайте просто будемо дивитися на це все якось не через рожеві окуляри, да, а ну, як є по факту, да, по правді.
Мгм.
Давайте повернемо зараз Херсонську область, по півдню підемо, да? Ми можемо повернути її.
Потім потрішки вже все інше буде. Ну, що маємо, то маємо.
Так.
Треба просто мислити логічно. Ми не можемо зразу в один день все повернути. Типу, прокинулись такі, оп, все повернули. Ну ні. Маємо справу з терористами, маємо справу з вбивцями. Тобто це Росія. Якщо б якісь нормальні опоненти, знаєш, були, типу, у війні, з якими можна було розмовляти, домовлятися. Але це Росія. Маємо розуміти, з ким ми взагалі ведемо війну. Ну, того не бачу я повернення зараз додому з цих територій. Вибачте, ну як є.